І таке буває, коли ти шукаєш зранку собі містечко для того, щоб попрацювати і записати якесь відео, але ті поінти, які тобі дуже до вподоби, всі зайняті людьми. І це якось сумно. І це якось сумно. Туди-сюди їздити по улюбленим кав'ярням і зранку вишукувати, або треба прокидатися, ну, приїжджати десь а, о п'ятій годині, десь на початку шостої, і те вже будуть люди. А, це не факт того, що ти приїдеш і а, буде вільна кав'ярня, і ти можеш сісти саме там, а, де тобі до вподоби. А ще я не зовсім розумію, чому камера мого айфона якось так показує помаранчевий підтон. От мені що дивно. Да. Якось це трошечки <laughs> напрягає. Хоча. <laughs> У нас, до речі, сьогодні середа. Середа вважається не самим найкращим днем в Азії. І навіть деякі забобонні люди, перукарі і взагалі майстри краси, вони навіть уникають працювати в цей день. І часто деякі заклади, які, ну, з колючими, ріжучими, оцим всім, вони відпочивають в цей день. Відпочивають в цей день для того, щоб, ну, ну, оскільки це вважається неправильний, неправильний день, такий неблагополучний, як то кажуть. Але після обіду наче все покращується. Я хотіла збрити брови, але вчора я їх висвітлила трошечки. Вони в мене самі по собі руді, дуже цінна інформація для вас. Я, до речі, дуже багато робила відео, ну не дуже багато, а декілька відеообзорів я робила, я робила на свої улюблені кав'ярні, які на заправці, на заправках знаходяться, я робила в Інстаграмі. От. І там можна подивитися. Зараз я якось не бачу такого, знаєте, сенсу ходити, і це все, боже, всі балакають, всі навколо мене балакають.
Я зненацька спіймала себе на думці, що в моєму П Г Т, точніше в місті, да, в містечку, в селі, <laughs> я так шуткую, в селі, де я живу, люди одягаються здебільшого, якщо дивитися на загальну масу, да, просто от на вулиці, люди одягаються дуже-дуже простенько. Тобто зазвичай це якась маєчка йде, е- штанці, бринці такі укорочені, е- щось якесь вдобне взуття, здебільшого це або в'єтнамочки, якісь такі тапочки, шльопочки і шкарпеточки, а іноді й без шкарпеточок. А от я думаю, і тут також в цей самий момент досить багато є різних бутіків, різних магазинів одягу, де продають досить цікавий одяг, і дорогий, да, і брендовий, саме якщо мати на увазі такі, знаєте, відомі дорогі бренди. Ось зараз зайшла така парочка похилого віку, люди, чоловік і дружина. І я, я не знаю, мені так тепло завжди стає, коли я бачу ось о, таких людей, які, можливо, прожили разом все-все-все своє життя. І це так мило, і це так мило. Але вони дуже швидко покинули заклад, дуже швидко йшли. Я чогось не можу себе вести так е, трошечки більш розкутіше. А ще, слухайте, от тільки що я вам розповідала, що здебільшого люди всі тут одягаються досить просто, досить так невзрачненько. І тільки що я побачила жіночку, а, дуже гарну, дуже доглянуту, із рожевою великою сумкою Біркен. А, напевно, не дуже добре, якщо я буду її переслідувати і знімати. І вона, напевно, в дамську кімнату пішла. І знімати її рожеву прекрасну сумочку Біркін. От, знаєте, протиреччя на протиреччі. Тільки що хотіла розповісти, що люди тут взагалі ні за що не паряться, виглядають дуже скромно. І в той самий час я в своїй улюбленій кав'ярні зустрічаю тих, хто, ну, просто, як знаєте, ламає, ламає в пух і прах все те, що я розповідала до цього. Коротше, я трошечки, де тут, куди, куди, куди балакати, я трошечки пересіла, перемістилася, щоб було зручніше знімати. Справа в тому, що я приїхала в цю кафешку не скільки навіть попрацювати, кофе попити і записати відео, да, ще мені треба було зустрітися з людиною, яка злилася. Ну нічого. Це не так суттєво і не так важливо. Боже, що я туди пальці в камеру? Я ж кажу, розучилася, розучилася знімати ці оці всякі влоги. І Раптом мені людина пише, що є ще одний, один заклад, пересилай мені лінк, якщо ти хочеш там його познімати, подивитися. Я кажу, що мені за це буде? Ну, хто не знає, у мене ще є третій канал, але туди здебільшого, ну, я роблю огляди е- різних закладів, сходок таких, знаєте, заходів і закладів, але не завжди буває час на те, щоб змонтувати відео своєчасно і викласти його поки свіженьке. А воно, знаєте, як буває, потім ті файлики, ті всі відоси, вони лежать, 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 нудьгують, нудьгують, і вже якось втрачається актуальність. І навіть якщо актуальність події чи того, вибачте, кава, того чи іншого закладу не втрачається актуальність, але вже якось ти як автор, да, ти як митець, ти як креатор, я не побоюся цього слова, да, просто швидко втрачаєш до цього інтерес, і тобі вже, ну, воно муляє, не хочеться нічого робити, і хочеться вже ті кадри просто видалити, але в той самий час ти не можеш їх видалити, тому що це розумієш, яка була проділана робота. От, і, до речі, я сьогодні нафарбована тією самою палеткою, якою я вже фарбуюся, не знаю скільки, яка куплена була в севен елевен. Хто не знає, що це за така чарівна а, палетка, будь ласка, перейдіть на канал Шопотиха A S M R, там є огляди, і там є цілих три відео, які присвячені цій палеточці рожевій. А, да, цій палеточці рожевій з севен елевен. Та-да-да-да. А ще я планувала зробити багато красивих фоток, но то вже як получиться. Коротше, моє улюблене місце, воно звільнилося тільки тоді, коли я вже допила каву. Знаєте, ну, мені дуже подобається саме тут вийти, знаєте, не вистачає для повного такого антуражу, так би мовити, знаєте, не вистачало б ще рибу половити, фішингом зайнятися, оце, знаєте. От. Ну, дуже оцей острівець, острівець, ну, я вважаю, дуже крутий. От.
Треба якось так зібрати свої найулюбленіші кав'ярні на заправках, да, взагалі огляди, і на отей оглядовий канал. Ну, дуже, дуже, я вважаю, красиве місце. Звісно, є у нас і красивіше, але ви знаєте, коли живеш в такому досить промисловому, ну, не знаю, як назвати місці, да, ну, напевно, я така людина, яка вже навчилася знаходити красу у всьому. І, як ото, знаєте, кажуть, не буває абсолютного уродства, а, так і не буває, напевно, абсолютної краси. От, якось так. Чи краса в очах того, хто дивиться, смотрящого. Подивимось. Ну, це, щоб ви знали, це моє улюблене місто. Але зараз а, більше, ніж тридцять градусів тепла. Що ще, ще трошечки оцих ось місцевих краєвидів. Фонтан не працює, але чому-небудь зараз працювати, коли таке пекло. Моя кава. Так, щось я вже дуже багато часу загострила на цій кав'ярні. Треба міняти, змінювати картинку і робити відео більш динамічним. А то природи, природи тут вам. Природи. О. Там у нас ще якась жральня йде. Це підзарядка для оцих, поняли, да, електромобілів. А тут якісь жральні йдуть у нас. Ну, я не голодна, бо я вже снідала. Я чисто, я ж кажу, на цю заправку приїхала, щоб познімати відосика. Якщо ви думаєте, там просто так стаканчик стоїть, ви помиляєтеся. Це, можливо, хтось підношення так зробив для духів. Хто знає. Я біжу за цейво, родзинками. Зеленими родзинками бачила в магазині і не купила. А тепер е, треба бігти знов. Чому я вийшла і не купила ці родзинки? Я не знаю. А, на хлопа засмотрілася. Там, коротше, такий хлоп зайшов симпатичний, кучерявий. І я на малого задивилася, поняли, що? Е-е.
Коротше, малий зараз сидить. Ой, блін. Ледь не впала. Оце знов задивилася на малого. Ви, ви розумієте, я думала, що він пішов з того магазину, а він купив, походу, якусь алкашку. Загорнута пляшка, оцієї алкашки сидить, бухає. Я думаю, що ж у людини таке сталося? Е, так, родзинки. Що людина сидить і бухає. Так, зараз де моя... Де, де, де? Родзинки. Зелений ізюм. Коротше, шукала я родзинки. Зелені родзинки. О, Боже, щоб собі хвоста не прищемити. Тут, коротше, виходить, скільки тут грамів його буде? сто грамів. сто грамів е, отаких родзинок білих, це триста калорій, але я буду з них, знаєте, що робити? Я буду з них чай робити. Ось, дуже воно корисно. Хоча тут, блін, а я не розумію, нащо тут, бачите, написано Green Raisins і Sunflower Oil. Я, а, і газ, яким накачують, щоб воно, ну, поняли, при пакуванні не портилося. Скажіть мені, будь ласка, люди добрі, нащо додавати якусь олію, якусь олію е, в ці... Боже, не можна себе так на фронталку знімати, коротше. Коротше, тут у нас іде, ну, коротше, як його називають, стадіон, щоб бігати, але справа не в тому, я просто хотіла вам показати, як у нас е, оці хмарочки. Хмарочки тут красиво так лягли, бачите? Ага. А в цьому будинку я колись хотіла жити, уявляєте? Але як подумала, що тут біля, що це йде лейк, скільки там, мабуть, комарів, скільки там, мабуть, комарів. Ну, це ще давно я хотіла тут жити, це було давно, ще до землетрусу. От я навіть підійшла поближче познімати цей будинок, але тут так зараз шмердить, ви не уявляєте, яке воно тут шмердло. Єдине, що тут дійсно круто, зараз вам покажу ближче. Тут дуже хороша територія спортивного комплексу. Тобто тут іде отака спортзала, я трошечки, бачите, отак от ближче зроблю. Де хіра живе китайців, мене китайці не смущали тут, зовсім не смущали. Смущали інше. <laughs> А я вже не пам'ятаю, що смущало. А, ціна, тому що дуже чогось дорого. Ну, якщо багато китайців живе, то воно, понімаєте, і розраховане на те, що китайці, вони такі денежні. І от ближче вам буду показувати. Оці тут два йдуть білдинга.
А, swimming pool, басейн. Непоганий такий, ну нормальний. Якраз загоряти, знаєте, одне задоволення. Е, спортивний цей комплекс, і тут є окрема йога room. До речі, в туалет треба сходити, такий непоганий ресепшн. Все як треба. І працює воно opening, що там? А, то офіс окремо цього спортивного, як ото адміністрація, з восьмої до шостої. З восьмої до шостої. От. Хтось там займається, я так думаю. О, а я не поняла, оце я тут так давно не була. А бачите, тут не працює. Це воно що, на реконструкції все у них? Слухайте, гля, як цікаво. Хотіла показати, але коли я тут була давненько, ще до землетрусу, до приїзду свого, а, то все воно тут працювало. А зараз, бачите, щось тут все позливали. Тю, ну, мабуть, чистити, мабуть, чистити будуть, не знаю. А оце так сюрприз, бач, бач. Так. Спортивна зала, йога room. Оце бачите, що тут? Що тут, тут, тут так цікаво? Ой, Боже, що воно тут так все позаростало? Так, зараз я сходжу в туалет. Так, це жіночий туалет. Бачите, тут такі шторки, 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 шторки. Угу. Ух ти. Ну, просте звичайне. Гля, що придумали? Це, коротше, вони вирішили ароматизацію зробити, натуральну ароматизацію бергамотом. Показую вам, як виглядає бергамот. Хе-хе. Мені жарко, я хочу загоряти. Ну, тому що тут взагалі жарко. Так, а я в цій рубашці, ще й чорній. Понімаєте? Треба якогось сонечка трошечки-трошечки охопити. Коротше, дуже кріпове і дуже атмосферне місто, серйозно. Тут, коротше, ввечері вмикаються всі ці ліхтарики. Це ж знаходиться біля тих будиночків, про яких я вам розповідала, де я ото хотіла спочатку жити. От. А, і, коротше, ввечері все вмикається, все світиться. І коли ви сюди приходите ввечері, а тут дуже багато китайців, ну і понятно, да, з понятних причин, о, у вас буде таке щось враження, як наче ви знов а, десь загубилися в часу і навіть не в країнах, просто от в часу загубилися. Таке враження, ви знаєте, ну, звісно, дивлячись, з яким настроєм ви прийдете, наскільки ви там людина з тонкою душевною організацією, наскільки ви є людина така Впечатлительно. От. Ну, наче десь там з призраками ви сидите. Я думаю, що треба піднятися і познімати вам. Це ж я там була, а ви ще ні разу там не були, да? Так, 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 так. Ще одне озерце, одне озерце, друге озерце, третє озерце. О, така смотрова. Отак би на жопі зараз проїхатися, але ні, ні, ні. Ні, знаєте, той старческий геморой, то ну його нахер. А ще на мені юбочка, така сіточка. Про геморой, я сподіваюся, я не забуду це вирізати. Ага, на що воно вам треба. Хоча хто в мене в телеграмі, той все знає про мене і все знає, що у мене. Я знайшла місце для паління. Хоча тут жодного чотирі. Да. Ну і, ну і нехай. Не приведи Боже, знову це зніму блога, і ще в монтаж втюхаюсь, і все таке, і там буде тільки, знаєте, чотирнадцять переглядів. І один мій. Один мій через те, що коли монтуєш, потім додаєш коментарі, виходить, що ти знову вмикаєш відео, а я не через спільноту і не через творчу студію, виходить, буду додавати коментарі. От. Так що майте на увазі. Всім прихильникам, любителям орхідей присвячується. Так, ця орхідея росте. Як сорняк. Це б, звісно, був відос достойний оглядового каналу, але я не маю наміру, не маю наміру сидіти тут щось замовляти, я ж кажу, я не голодна. От. Осінь підкрадається, осінь підкрадається, бачите? Листячка вже опадає. Який гарний це багряний чи який це колір. Так цікаво зробили, да? Тут ще якийсь хлоп там працює за макбуком. А, симпотний.
See, they have a doctor, they have a lovely massage area.
Я ж маю зробити якось, якесь відео, якусь фоточку навпроти, щоб показати, що це я. Цікаво. А ви тільки погляньте, що я тут знайшла. Так, то це тут, я розумію, мити руці. Смачно пахне супом. Як борщем. Мені наче борщем пахне. Це б, звісно, тут було б добре пофоткатися, понімаєте? Але як красиво.
Гляньте, які квіточки. Слухайте, ну колоритненько, да? Колорит. Боже, які квіточки, тут які квіточки. Не знаю, куди я йду, але тут гарно. Ух ти ж. І тут ще можна пофоткатися, бачите? Крякши. Ага. Прикольно, прикольненько. Ви не думайте, на вас чекає дуже цікавий влог, чесно. Дуже цікавий влог. Тому, якщо, я не знаю, не подивитесь, не лайкнете, це вам капець, мінус із карми. Тут ще, бачите, на території якийсь міні-март є, а щось на кшталт севен елевен. Ну, я не знаю, що там продають. От цікаво зайти подивитися, а що ж там продають? От мені цікаво. А вам? Гляньте, яке красиве тут, який красивий дизайн у цього магазинчика. Все таке зелененьке. Локшину продають, рамьони. Да, я вже бачу чіпси, рамьони, різні снеки. З дев'ятої до сьомої він працює. Смокі нарії тут немає. Але це ж як заморочилися господарі, да, щоб все це так красивенько зробити, окультурити. Ну, молодці, молодці. Рамьончики, оцю лакшину дешеву. Ну, як ото наша Мівіна, знаєте, що то його доширак Сузуки. А ще я побачила рожеве лилавадзі, і я маю трошечки його вам познімати. Це одні з моїх улюбленіших квіт. Точніше, можна сказати, що це після дуба моє улюблене дерево.
Так, не берізка, не оцей, бо не верба, а саме рожеве лилаваді. Бачите, яке воно гарне, блін. Оце так, таке себе ц-, треба собі якесь таке татуювання, знаєте, в мене немає з лилаваді замутити. От, дуже дівчаче, дуже ніжне. І аромат гарний, добре пахне. Мені подобається, що, знаєте, олійки роблять оце з лилаваді для масажів. Ну, що вам сказати, поки я лазила, оце знімала вам, мене вже якась падлюка, щось мене покусало. Сподіваюся, не денгешні комарі, я вже починаю чухатися. Оце полазила, да, там оце по зелені. По зелені. Отака вона коварна тут, знаєте, зелень. Так. Так, так. Коротше, я вже не буду тут кругами ходити. Мені треба їхати в інше зовсім місце. Я так нічого тут толком не пофоткала, не зробила, як планувалося, скільки там красивих фотографій. І я думаю, щоб цей влог не був занадто таким довгим і сумним. А, ну, сумним він навряд чи буде, сумним він навряд чи буде, але я не, не впевнена, що я буду якось в маса-, в масаж, в монтаж, в масаж, це мені, знаєте, навіть якщо треба на масаж. <laughs> От. А, не знаю, можливо, якщо я поїду зараз, а я поїду зараз в інше місце, і там я вже буду знімати щось е, інше для іншого влогу. Угу. Дивіться, хтось ключа загубив. Кажуть, що якщо знайти ключа, то це начебто на вдачу. Ну, не знаю, не знаю. Мені такого ключа, він якийсь не старинний. А, ну, щось мені не хочеться його підіймати. Але кажуть, що це на вдачу. Хто зна, хто зна. Напишіть, будь ласка, чи то є так. А, бо це є така прикмета. Чи ви не забобонні? Угу. Ну, коротше, що, все, до побачення. Пока. Підписуйтесь, що ви собі думали, і вподобайки тисніть, якщо хочете більше цікавих, різнобарвних таких е, влогів, яскравих, динамічних е, і, може, трошечки СДВГшних. Ні, ну все, звісно, тут гарно, але бачите, оце, оце річка вонючка, ну я ж казала, да, річка вонючка, вона реально шмердить. Оце, звісно, ота, та сама ложечка дьогтя, яка перетравить, перепорте а, всю діжку з медом. От.